Всім привіт! Сьогодні я вирішив зняти відео по Майнкрафту, але не про сто днів. Так, тут же варто поплескати в долоні. Я так-то в Майнкрафті профі, але дивитися на те, як я професійно виживаю, нікому не цікаво, тому я буду просто рофляно виживати в цьому кубічному всесвіті. І в якій залупі я опинився? Але нічого страшного, я звик до таких спавнів. На горизонті я бачу аванпост розбійників, тому зараз я туди піду. Назбираю ще тростини, вона мені в майбутньому може знадобитися. Як ви знаєте, я в Майнкрафті профі, тому я буду грати в режимі гардкор. На цій складності потрібно бути дуже обережним. Блять, все идет за планом. Я таки хотів. Оп, ай, бля. Оп, бачили? Кажу ж, профі. Ось я вже біля цього аванпосту. Тут головне не попадатися на очі розбійників, бо з дерев'яною сокирою я тут багато не зроблю. Лут в скрині такий собі. Навіщо я взагалі сюди прийшов? Треба звідси лівати. Ой, ну нафіг, з ними битися я не хочу. Значить, давайте зробимо таке. Ось вхід. Туда їх. Це було дуже легко. Йдіть нафіг! Давайте відпустимо ще елеїв, а то що вони тут будуть сидіти? Розбійники. Ну тут бою вже не уникнути. Зараз я швиденько їх. А чого їх так багато? Тікаєм. О, пеніс. Сука, вони за мною біжать. Треба до села бігти, там голем. Блять, і бігти не можу. Я вас прошу, відваліть. Треба закопатися під землю. А! Ні, су... Бля, давай поговоримо. Опусти свій арбалет. Будьте людиною. Та! Сюда! Боже, як же легко. Я просто його не відчув. Стріла, правда, у мене в оці, але то таке. Мені цікаво, що робити з тими розбійниками, які чекають мене на поверхні. Давайте обережно викопаємось. Блять, пів хп. Почекайте, мені мама дзвонить. Алло? Коротше, у мене є тактика. Я буду заходити в світ, я якраз на пару секунд стану невразливим. Дам одну тичку розбійникам та вийду зі світу. І так по колу. Боже, який я геній. Учіться, доки я живий. Я чую там ще одного розбійника, але для початку давайте перекусимо картоплею. Все, можна вибиратися. Пеп. Повертаємося до тої самої тактики. Але замість удару я буду тікати. Та бля, а він звідки виліз? Перекриваємо їм шлях, ай байдуже. Це просто піздєц. Зробити такий сейв, а потім здохнути від того, що я собі ногу підвернув. Спроба номер два. Клас, тепер я заспавнився в канаві. Там ще скалк. Просто супер. Мені ось тепер цікаво, як мені тепер вибиратися. Руками камінь ламати. Я їбав. О, давайте його підірвемо і блоки добудем.
Але не те, щоб ці два блоки мені покращать ситуацію. Мені треба ось туди, там начебто можна вибратися з печери. Ай, понаставляли цих. Як їх? Пені. О, вихід сюди. Ура, я вибрався. Хахол! Ще один хахол. Дивись, як я їм твого брата. Хтось може сказати, що це жорстоко, а я скажу, що це Майнкрафт. Давайте вже добудемо наше перше дерево, скрафчу дерев'яне кайло та піду швиденько добуду каменю. Дякую тобі, дерев'яне кайло, ти мені служив вірою та правдою. Я тебе ніколи не забуду. Натомість тебе замінить кам'яне кайло. Скрафтив собі ще кам'яних інструментів та пішов в одну із печер добувати руди. Залізко. Зрозумів. Хоч цей спавн теж жахливий, але він мені вже більше подобається. Це е, вас тільки що тут не було. Кину переплавлятися залізо в пічку, а сам піду їжі добуду. А то знову помру. Які патріотичні квіти. Із собою заберу. Гірський свин, йди сюди. Коротше кажучи, погладив я тварин сокирою по хребту, та й пішов собі до свого перевалу. Головне не вбитись, а то вже був досвід. З переплавленого заліза скрафтив собі залізні інструменти. Ще скрафтив собі ліжко з гірських вівць та ліг спати. Добрий ранок, я світанок. Піду сосну нарубаю. Е, та куда? Бож, нарубавши дерево, я скрафтив собі щит та відправився до печери шукати діаманти, або як мінімум добути заліза, щоб скрафтити собі обладунки. О, скелет, зараз йому пизди дам. А, що вас так багато? Відступаєм. А, іди звідси. Тихо, ти що, браток, не кипішуй, чи тебе угомонить? О, ні-ні-ні, я там не буду ходити. Накопавши вдосталь заліза, я зробив перевал та кинув залізо на переплавку, а сам почав чекати. <laughs> А мені подобається. Переплавивши залізо, я з цих злитків зробив собі залізні обладунки та по цій струї вибрався на поверхню. Це просто жах, куди не плюнь одні гори. Як тут можна виживати? О, поселення. Прийшовши до поселення, мені зробили теплий прийом. Ну, майже. Село виявилося бідняцьким. Окрім їхнього городу, залізного голема в канаві та трішки сіна, я більше не зміг ніц корисного забрати. Е, а куди? Тому я тут надовго не затримувався та пішов шукати кращу долю, а точніше рівнину. Стрибати? Ща-ща-ща, зараз все буде. Оп! Ну, це було аж занадто легко. Хлопці, ви куди дивитесь? А, на мій телеграм-канал, який в описі під цим відео. Вийшовши на рівнину, я зміг знайти зруйнований портал, де були досить непогані речі, як для такої споруди. І все. Більше на рівнині нічого цікавого не було, тому мені довелося пливсти шукати щось покраще. Ох, все, я там буду жить. Тільки туди ще хер залізеш. А, у мене ж відро води є. О, мак.
Зачот. Ось тут тепер я і буду жити. Я ж це, як його? Інтроверт. Мені такі місця якраз подобаються. Але що тут правда робити? Оглянувши територію, я нічого такого не знайшов, тому вирішив вирубати всі дерева на цьому острові, щоб щось тут збудувати. Також давайте освітлимо територію, щоб мене, інтроверта, ніхто тут не турбував. Коли моя сокира була зламана, я скрафтив скрині та помістив туди всі свої непотрібні речі на даний момент. Також трішки вирівняв свою територію, щоб можна було тут щось нормальне збудувати. І коротше, я так подумав, що хочу жити в бліндажі, щоб ось тут було таке велике панорамне вікно. Але для цього мені потрібен пісок, тому я попилив його копати. Та алло? А ось і пісок. Копаєм. Ти, блядь, йди нахуй, налякав. Та боже, не дають розслабитися ці монстри. Ще один. Та скільки вас тут? Тут, думаю, вже варто читати молитву. Живем, живем. Та звідки? Блядь, я ж навіть щит поставив. Спроба номер три. Спавн, як зазвичай, просто шикарний. Нарубав дерева, скрафтив дерев'яні інструменти, відпиздив свиней. Свин, ану в яму. Ні-ні-ні, я сказав яму. Все, сиди там. Ну я і мразь. Прибігши до поселення, яке було неподалік від спавну, я вбив залізного голема, з якого скрафтив залізне кайло. О, візьму собі червоне ліжко. Але ж я не якась там мразь, тому в обмін віддам біле ліжко. Поселення було нецікаве, тому я звідти втік. О, аванпост. Гойда, е, гайда до нього. Сподіваюся, я не помру ганебно, як на початку відео. О, арбалет сюди. Йди сюди, лох. А чого так, е? Походу тут лох лише я. Спроба номер А, хуй його знає. Вау, спавн, як зазвичай, лайно. Знаєте, тут вже навіть бажання немає грати в цьому світі. О, нормальний біом. А, а як інакше. О, песики. Люблю песиків. Давай поглажу. Бля, я не хотів, чесно. От суки. Ану, давайте так. Ха, заскамив. О, вовчі ягоди. Зараз наїмся від душі. Безтурботливо досліджуючи світ, я набрів на дуже таке непогане поселення, де була кузня та дуже-дуже багато їжі. Я позичу, я посплю. Це село мені вже дуже сильно подобається, тому я тут і залишусь. А ось в цьому будинку я буду жити. Треба його під себе облаштувати, але для цього піду нарубаю трішки дерева. Приберу ще цей загон, бо ці бе мені не потрібні. І також приберу ці двері, замість них буде вікно. Правда, зараз в мене скла немає. Ай, нічого страшного, це в мене на провітрюванні. Знесу цю нікому не потрібну кухню і замість неї поставлю скрині. Во! Зичу ваше ліжко, зичу ваші пічки. До речі, повертаю. Ну все, спадки. На ранок перекрафтив пшеницю в хліб, стільки хлібу мені, мабуть, до кінця життя вистачить. І селянам, щоб вони тра. Біля мого поселення була велика печера, в яку я обережно спустився та почав її досліджувати.
Бля, ні-ні-ні. Я їх навіть не бачив. Залізко, вугілько. О, аметистова жеода. Прикольно, звісно, але вона мені в хуй не вперлась, тому пішли звідси. Спокійно. Спокійно. Derox на місці. Тіпи, все, я вам більше не всру. Я починаю грати як справжній профі. Ну, можливо. Хоч я і вірю в себе, але якщо в мене будуть залізні обладунки, то я буду ще більше в себе вірити. Мідь схожа на якусь блювоту. Фу, нащо я то в руки взяв. Крафчу собі залізні обладунки, та тепер у мене на меті знайти та добути багато діамантів. Але тут потрібно бути обережним. Бля, сука, задихаюсь. Фу, бляха, після моїх слів обережно завжди трапляється якась хрінь. О, діаманти, сюди. Один. Ну, для початку досить непогано. О, ще діаманти. Правда, треба двері скрафтити, а то зараз задихнусь. Діамантики, як же я вас люблю. Ні, тупа лава! В цій затопленій печері було досить така непогана кількість діамантів, але я на цьому не зупинився та продовжив їх шукати на незатоплених ділянках печери. Поцілуємось. Та не так! Ай, хто туди той блок вклепав? На секунду подумав, що я Ісус, який ходить по лаві. Чи то він по воді ходив. Накопавши дуже багато цінних руд, я повертаюся додому. Все, всім па-па. Та ви задовбали! Діамантів я добув чимало, тому тут можна буде багато чого з них корисного скрафтити. Я зможу скрафтити діамантове кайло, нагрудник, штани, меч, але для початку скрафчу мотику, щоб е, сапати город. Бля! Дякую спонсорам та донаторам за матеріальну підтримку. Ви неймовірні. А якщо ви хочете мене підтримати матеріально та опинитися в наступному відео, то всі посилання будуть в описі під цим відео.